Почалася пора відпусток, і стрес на робочих місцях сягає дуже високого рівня. Особливо в театрі.
Сейчас вы услышите речь двух больных.
Ой, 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 ой. Як мене все заїбало. А мене все так заїбало, що я взагалі нічого робити не можу. Та ви й так нічого не робите. От мене все так заїбало, що, знаєте, була акція у АТБ на ковбаси, дві береш, третя у подарунок, то я не пішла, сил не було. Я вже так заїбалася, що навіть нафарбуватися та зачіску зробити не можу. О, господи, ну це вже, знаєте, такий тривожний дзвіночок. Та я вже так заїбалася, що, пам'ятаєте, ота сусідка моя Клавка Чекушка, вона ж мені знову порічку через паркан пообривала. Що, знов? Та я тобі кажу, сама в шоці. Вона ж мені, курва, й малину таки поворовала. То хоча б їла, та вона ж її, курва, на наливку пусте. То я її навіть граблями по горбяці не копнула, ну, як зазвичай. То що, навіть не обматюкали? О, та де? Сил нема. Ні, ну це взагалі на вас не схоже, ну я не знаю. Ну, я чула, звичайно, як та тварюка кущами шарудить, але все, сил немає зовсім. А ви знаєте, що я така вже ото зайобана, що у Зарі ото там по вулиці був розпродаж, 120% скидончиків на хвилиночку, то я отак от, вірите, отак от просто повз і пройшла. Ну це вже взагалі. А та, все так і було, я вам кажу, йду така, дивлюся, о, скидони, скидончики, вже натовп такий зібрався, бачу, вже потасовка, мордобій намічається, ну я це люблю, ви ж знаєте. А я ні, така стою і розумію, що мені вже нахуй нічого не треба, бо мене все заїбало. Божечки, Мальвіно, я й не знала, що все так погано. Ой, то шляпа повна. Шляпа шляпенція. Ой, та що казати, Мальвіночко? Завезли ж в Брокард парфуми мої улюблені. Оті на бобровому струмені з нотками половозрілого скунса. Ху, ху. Ну, від яких ви ото постійно чхаєте, та голова у вас там щось типу болить. Хо-хо-хо-хо-хо.
Тьфу, як спомню, ой, фу. То мені ліньки було йти. Хоча в мене там вже і платинова картка, і бонусів вже на 5000 літрів десь накопичилось. Угу. О, <laughs> ну це вже взагалі щось страшне. Я навіть не вірю, що ви <laughs> і не пішли. Так, так. А уявляєте собі, мені тут на днях Опанас Дрочилович дзвонив, на драники запрошував. То я йому відмовила, бо нема вже ні сил, ні бажання. Ой, та знаю я ті драники, господи. Максимум варена сосиска карапуз та два зліплих пельмені. А ви звідки знаєте? Ой, та дівчата казали. Ой, та й пофіг. Сил нема вже навіть на збадьорюючий скандальчик. Йой, це вигоряння. Я вам кажу, це вигоряння 100%. Я підписана на одного психолога-серпентолога, то він таки каже: дівчата, якщо вас все заїбало, це є вигоряння. Ніколи не думала, що таке скажу, але я, Мальвіночко, повністю з вами згодна. Угу. Може, треба піти до відділу кадрів та спитати, коли в нас відпустка вже? <laughs> Ви ще до бухгалтерії зайдіть, спитайте, чому розрахункові листки не дають і де 13-та на оздоровлення. <laughs> А, ну да, ну да, пошлють же ж. <laughs> Та й пофіг. Сил нема, заїбало все. Заїбало все.
Привітики, дівчата! Чого такі сумні, ніби колишнього побачили? А він не тільки не здох, та ще й пити кинув. Хе-хе-хе.
Вигоряння, Моня. Депресія. Дівчата, Моня, привіт! Там до театрального бутіка привезли леопардові трусіля і італійські лівчики. Якість бомбезна, просто супер, я вам кажу. О. Ще заходила до бухгалтерії, кажуть, що будуть усім артистам давати 13-ту зарплатню і премію, а тим, хто особливо відзначився, світить поїздка з директором до сауни. То я пішла купляти леопардові трусіля. Ой, ну і то, може, і не таке вже й велике вигоряння. А і трусіля леопардові ніколи зайві не будуть, та може ще й <clears throat> Опанас Дрочилович подзвоне. Піду там одним оком гляну. Monya, Monya, займи там мені чергу, будь ласка. Monya, слухай сюди. Іди, стань перший в черзі і скажи, що Аїда Орангутанівна вже стояла.
Та ну вас в дупу, я пішов з цього дурдому.